Миру Божого вам! Раніше вчені говорили, що Земля існуватиме ще мільйон років, та з часом почали говорити, що залишилося десятки років. І ці прогнози вчених співпадають із тим, що написано в Біблії. Чому ж такі зміни? Бо замість того, щоб поклонятися Богу, люди поклоняються сатані, вірять його брехні, вибирають війни і насилля замість любові і милості Божої. Люди заради багатства готові йти на все, вибирають смерть замість життя, поклоняються матеріальному, тимчасовому, а не Ісусу Христу, який дає життя. Проводяться дослідження ядерної зброї поруч із вулканами, а один вулкан може замінити п'ятдесят ядерних бомб. Це безумство. І вчені кажуть, що їм невідомо, від чого залежить дія вулканів. Але насправді все залежить від дітей Божих, чи вимолять вони цей світ, чи будуть знаходитися в нереальності.